Привіт, я йду в школу в першу зміну.
Нападало снігу, але саме головне, під снігом лід. А я йду в магазин. І заодне проведу Анюту.
Скільки снігу ночі нападало.
Хотіла сніг, на тобі сніг. Твої бажання виконуються. А мої ні.
Чого?
Ну, бо я не хотіла. Тепер треба санчата і на гірку в парк. Якщо я не вб'юсь, то це буде добре. Бо мені дуже-дуже слизько.
Привіт.
Привіт.
З Новим роком.
Взаємно.
З Різдвом, з Водохрещем.
Навзаєм, дякую.
Не бачилися.
Анюта, як завжди, ти йдеш в школу. Таке враження, що ніхто в школу не ходить. Чи вони йдуть з іншої сторони заходять, чи як? Я не розумію, але ми завжди, коли от я Аню проводжала, зараз вона сама ходить, то завжди вона йде сама. Пам'ятаєш, який кабінет?
126.
Географія. Мені треба подивитися, чи слизькі сходи. От дуже цікаво, бо в школі настільки слизькі сходи, блін, язик заплітається. Але я не п'яна, не думайте. І все, я тут не зійду. Так, Анюта і за мене запізниться. Пошкандибала. А я йду в магазин. Оце да, справжня зима. Коли таке було останній раз? В тому році точно не було.
Відправила Анюту до школи і зразу до Міюші. Міюша, будеш гамать? Моя халюся, моя красива, моя дівчинка. На вулиці гарно, сніжно. На градуснику 0 градусів. Не холодно. Ну що ти, хурчиш? Ай, хурчу, хурчу. Ой, моя халюся. Ай, така дівчинка. Ай, боже, така халюся дівчинка. Така халюся дівчинка. Ай, ти така гарна. Мійка. Як тракторець бурчить. Ой, ще й бодається. На ручки лізеш? Боже. Іди на ручки. То ти мені телефона не бодай. Ти такі колюсі. Ай, мольда, мольда, мольда. Ай, мольда, мольда, мольда. А сніжок все сипе і сипле. Неможливо познімати цю мійку. Біжить цілуватися. Ой, ой, пригать будеш. Пригать будеш. Ай, Мія! Боже, все, на спину залізла. Ви бачили таке? Отак сидить і отак ми з нею гуляємо по хаті. Да? Ціловашки, обнімашки. Ціловашки, обнімашки. Сидим так уже 30 хвилин. Не відпускає мене додому, а я хотіла йти варить гороховий суп. Міюша. О, почула. Ой, бозі, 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 бозі. Пішла. А, Мійка в туалет захотіла. Така чемна дівчинка, ходить на лоточок, без всяких промахів. Ідеш?
Ти моя маленька. Біжиш? Опять на ручки? Зайка. Ой, зайка. Так, Мія, я піду зварю суп. Да. Та не лізь ти мені на спину. Ти ж не папуга. Ти ж кіт. Мічка. Мія хоче застрибнуть на спину весь час. І сидіть. Да? Ти не Мія, ти Кеша якийсь. Ой. Тільки не на мене. Ми прийшли ввечері в парк.
Вау, такий якийсь такий класний цей сніг.
Людей нема. Як в лісі. А ні, хтось іде.
Зато як гарно!
Коли хтось іде, то ще страшніше стає.
Чого?
Я не знаю, зараз стільки психів. Ідем, там щось світиться.
Вау!
Так. Куди це йти? Тут лід, там лід. О, яка зима.
Вау! Він такий аж розсипчастий. Цей сніг.
Та ну тебе, розсипчастий.
Вау! Яке класно! Зараз буде снігопад.
Так, Аня, сліди зайців. А ні, лисиць.
І вовків. Вовків!
Вовки, Аня, лисиці. Хто там ще живе в лісі? О, ангелочок тут нарисувався. Вставай, подивимося, який получився твій ангелочок. Піднімати тебе не буду. О!
О, цілий ангел. Дивись.
О, <laughs> вау!
Все, йдемо далі.
Вау!
Дивись, які ялинки, Ань.
Ага.
А так швидко темніє.
Ага.
Так, куди ми йдемо?
Прямо.
Йдемо прямо.
Угу.
А тут нема ліхтарів. Тут темно якось.
О, справжній ліс.
Зимовий парк.
Ага.
Або справжня зима. Не холодно?
Гарно.
Яка краса! Колись Віталік у садочку вчив віршик, а я з ним вчила. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, той пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Вау.
Які гарні ялинки. Ні, ну така зима мені подобається.
Да. Скільки сніга. Як гарно.
Ялина канадська.
Угу.
Анька дуріє. Якби ще саночки були. А вони в підвалі нема. Як їх там достать? Йдемо далі.
О. О.
А, рукавицю загубила.
Ну.
Ще?
Вообще.
Ні, ну Аня, нікого нема.
Да, якось страшноватенько, не?
Треба звідси якось вже виходить з цього парку.
Угу.
Я навіть не знаю, отак, що я більше боюся. Людей чи собак? Бо ми коли за Нютою йшли, і така зграя собак. І одна почала ричать, о, я чуть не вмерла зі страху. Так, ідемо подивимося. Там мають бути оці ілюмінації новорічні.
Ідем.
Дивися, яка лавочка гарна.
Угу. Вау.
Так, Анюта на оленях катається, а ми підемо подивимося, що тут ще є. Іду як інвалід, під ногами лід. О, віршик. Ведмідь і ведмежатко. Якось мені здається, того року тут були ангелочки, тут якось в парку було більше. Це все, напевно, десь в центр перенесли, ні?
Ну, навірно. Давай подивимося. Центр.
Центр ми там були 100 раз. Я щось нічого не помічала.
Ну, ще прийдемо.
Он цифри.
Нам тут добре обдивись. 2026
Ой, да.
рік.
Вже 2026. Роки йдуть, час спливає,
Можна сісти. Ого, який. О.
а нічого хорошого немає. Знову віршик. Аня, мене прям на поезію потягнуло. Ідемо далі. Та ну,
Мама, який там вір?
я потім тобі скажу. <laughs> Дивись, як тут гарно.
Ой, да.
О, отут гарно.
Вау. Оце гарно.
Дивись, да? Сюди можна зайти ближче.
Вау. Коники.
Бачиш?
Ага. Та-дам! Зараз дубль два.
Часом телефон не фіксує, Аня. Але нічого.
Дубль два.
Давай, дубль 2.
Very good.
Тільки не мені в глаз, Аня.
Very good.
Я дивлюсь, що вже мені летить в глаз. Я не хочу. Ідемо далі.
Зараз буду я з фінгалом, буде дубль 3.
Let it go. Я Ельза. Не, я сніжна королева. Let it go. Let it go.
Якась така Ельза. Так, туди йдемо?
Ідем.
То йдемо туди і тудою. О, викинула рукавицю знову. Ну ти вообще.
Ох, вона там.
Я не знаю, я йду далі. Там олень чи теж кінь?
Я не знаю. Олень.
Якось фіксація пропадає отако ввечері. Не фіксує телефон.
Я не знаю.
Ну ладно. Олень.
Да.
Ось ми і вийшли з парку.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока!